Друзі, про колаген сьогодні не говорять тільки ледачі, але як вибрати серед великого різноманіття правильний колаген, дієвий, результативний, для того, щоб всі ваші кошти відпрацювали кожну копійку. Я розкажу, який колаген п'ю я. Дослухайте до кінця, ви будете приємні, приємно здивовані, тому що почну я красою, а закінчу здоров'ям. Отже, який колаген я п'ю? Є пептидний колаген, є трипептидний. Чим він відрізняється від інших колагенів, які є на ринку, і чому він дійсно результативний? Справа в тому, що цей колаген дуже гарно працює на підтягнення шкіри, на її еластичність, розгладжування зморшок, красивий контур не лише обличчя, а і ваших грудей, вашої статури, повністю все тіло підтягується. І е, еластичність, шовковистість вас радує. Крім того, цей колаген сприяє постійному росту волосся, тобто у вас постійно росте, відновлюється волосся в будь-якому віці. У своїх п'ятдесят три роки я це оцінила. Е, і він рибний. Рибний колаген, він найбільш близький до нашого власного колагену людського. І це не перша ознака, яка відрізняє і ефектив, робить ефективним колаген. Наступне, тут немає ніяких консервантів, барвників, штучних домішок, тому він в медичному темному склі, бачите? Далі, цей колаген, ось, наприклад, пептидний, молекула розбита на мілкі частинки пептиди, тому вони легко засвоюються і швидко нашою клітиною. Я, наприклад, перші вже свої результати побачила після четвертої бутилочки. Які були результати? У мене підтягнувся овал обличчя, в мене не стало дрібних зморщок, у мене ось такі були кола під очима зеленого кольору, їх також не стало. І щічки стали пружними, тому що до того часу вони виглядали так не дуже. Далі, і в цьому, і в цьому колагені є вітамін С, той кофактор, без якого жоден колаген просто не засвоїться, і у вас будуть викинуті гроші на вітер. Далі, в цьому цей колаген трипептидний, тобто пептиди, мілкі частинки, розбиті ще на мільші частинки, і він працює ще з більшою швидкістю. В обох колагенах є шпинат, це покращує роботу кишківника і посилює засвоюваність цих колагенів. Це теж немало важливо. Є, в цьому колагені є витяжка із яблука і чорниці, обидва вони працюють на покращення нашого зору. Через те вони солодкі, приємні на смак і на запах, тому ви п'єте з великим задоволенням, як смачний і суперкорисний десерт. В цьому колагені ще є витяжка зі смородини, гібіскусу, які дуже гарно працюють ще й на е, наше оздоровлення, про яке скажу трішечки пізніше. Так ось е, ці колагени, ось цей має дозування, це велике значення, десять тисяч міліграмів, а цей має дозування п'ятнадцять тисяч міліграмів. І мінімальна упаковка що цього, що цього десять бутилочок, тобто десять флаконів, десять днів. Е, на ринку ви знайдете, наприклад, дозування вісім тисяч міліграмів, і ця упаковка швидше всього буде містити вісім флаконів, і е, ну, яка якість, там треба ще дізнаватися. Крім того, цей колаген і цей, і цей, він має дослідження клінічні.